Так, ще раз йдемо по полю. Картопля. Картопля Келлі. І також багато інших тут сортів і багато компаній представлено. А в загальному можу сказати те, що а, всі сорти непогано показують себе. Чому? Тому що поле було дуже добре підготовлене, що характерно, дивіться, для чорноземів гарно підготовлений ґрунт. Земля пухка. Ось. І в поле було внесені гербіциди, був захист, який дуже гарно спрацював. Поле чистеньке. Тому сорти різні, від різних компаній показують гарні результати. А далі будемо спостерігати за ними. І головне, так як розказує спеціаліст, наприклад, наприклад, на сьогоднішній момент потрібно вносити бор. Олег Тарасенко сказав, що бор потрібно зараз вносити, щоб картопля не давала абортацію, а утворювала бульби. Тому бор вносите, це важливо.